Всім привіт! Це Bansheeplay, і сьогодні я хочу запросити вас у магічну подорож по світу Гаррі Поттера з цим неймовірним магічним save file, де, як ви бачите, є повна перебудова Вінденбурга. В принципі, всі лоти тут поміняні на лоти, які хоч якось стосуються світу Гаррі Поттера, книжок, фільмів, кого завгодно. І прямо зараз ви бачите перший будинок в лапках, який би я хотіла вам показати, це цей самий автобус. Я не впевнена, як він правильно називається, але цей той автобус, який міг проїжджати де завгодно, там маніпулювати і все таке. І тільки подивіться, як він оформлений зсередини. Це ж просто неймовірно, прямо як в фільмі. Також відразу хочу сказати такий дисклеймер. На початку відео ви побачили заміну карти, яка також предлагається разом з цим save file. Я не знаю, можливо, це моя проблема, що я не змогла її установити, хоча вроді я робила все як раніше, там повитаскувала всі свої реплейсменти карт та закинула цю, але чомусь для мене це не спрацювало, я була дуже сильно е, цим розчарована, <laughs> якщо чесно. Але, ну, типу, вже як є. Тож, на фоні я буду показувати вам ці неймовірні будинки із Гаррі Поттера та трошки розкажу про цей save file. Його, як я розумію, зібрала одна людина із будинків, які були в галереї, типу різноманітних, різних авторів. А також з цим save file іде така, скажімо, брошурка для, <laughs> для ознакомлення, знаєте, як інструкція. Оце така ж брошурка-інструкція є і для цього save file. Що дивовижно, але, ну, отак от. Тож, можливо, всі ці будинки ви зможете знайти і поодинці в галереї, але я, чесно, не впевнена, не можу сказати сто відсотків насчет цього. Всі загальні ділянки, типу магазинів чи торгових алей, просто неймовірно виглядають, вони дуже деталізовані. Ну там реально просто неймовірно, ти просто хочеш опинитися в цьому місці, на тому самому місці в Гаррі Поттері, і тобі здається, що це той самий магазин. Тож для якихось магічних династій, мені здається, це просто неймовірна історія. Але я також хотіла трошки внести в цю банку меда і дьогтю, тому що через те, що всі ці лоти дуже деталізовані і, ну, і так красиво виглядають, скажімо так, то вони тянуть доволі сильно гру. А в мене перший раз я зайшла знімати цей save file, коли я зрозуміла, що мій комп'ютер просто із моїми модами, і з цими будинками він просто не тягне то все витаскувати. Я розумію, в мене дуже багато модів і, ну, дуже багато місця вони займають, тож, можливо, це якби моя проблема, але я все ж таки думаю, що ні, тому що після моїх декількох спроб познімати катсцени непогані і, ну, в принципі, позаглядати у ці всі торгові будинки, я спробувала вимкнути всі свої моди та сі сі, щоб подивитися, чи швидше буде йти гра, і, чесно кажучи, вона стала трошки, трошки, трошки швидше працювати. Але, ну, все одно, насправді, воно доволі помітно, що воно лагає. Тож, якщо у вас якийсь ем, не дуже мощний, такий слабенький П К, то, можливо, вам не треба цей save file. Насправді, е, мій ноутбук не такий уж і старий, і не такий вже і поганий. Я його купляла, здається, два роки тому, але, ну, йому прям важко. Йому прям важко з цим всім справлятися, тож у мене, звісно, є дуже велике бажання а, пограти там, це ж так прикольно і все таке. І колись в мене була ідея магічної династії. Здається, я бачила, є челендж, він називається «Темна луна» чи «Тінь луни», як, якось так. Зараз я вставлю його правильну назву, та також я прикріплю його в описі під цим відео, щоб ви могли подивитися. Це дуже цікавий челендж, мені здався, і мені хотілося їм пограти наступним. І, можливо, з Хогвартсом всім цим було б прикольно, але Я не думаю, що все ж таки мій комп'ютер це потягне. Ну, можливо, якщо грати тільки для себе, і все було б нормально, але знімати я навряд чи це зможу. Тож, можливо, не знаю, <laughs> коротше, не хочу поки загадувати наперед, тому що в мене зараз є основний проєкт, який я проходжу не на камеру, для інстаграму свою династію, де я вже на восьмому поколінні, і я просто чекаю, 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 щоб нарешті її закінчити. Я дуже сильно сподіваюся, що я закінчу в цьому році, але, <laughs> але в мене дуже маленькі сроки, <laughs> скажімо так, за скільки то за два місяці закінчити. Сумніваюся, що в мене вийде все ж таки. Але ось так от, і тим паче наступний проєкт я вже вибрала. Тож, якщо вам цікаво буде, то можете підписатися та побачити його. Але не раніше наступного року. <laughs> А все ж таки по цьому Harry Potter Save File я вирішила запустити невеличкий проєкт перед Новим роком. Тобто кожну наступну неділю до Нового року я буду випускати відео з мейковером персонажів із світу Гаррі Поттера. І я насправді так зволнована, я вже зробила дві сім'ї, практично дві, одну я ще створила, і я, типу, so excited. Тож, можете поставити вподобайку та коментар та підписатися, щоб побачити цей проєкт, якщо вам це цікаво, звичайно. А якщо ні, то ні. На ні, то ні. Цим я з вами вже поділилася. Залишились невеличкі торгові вулички, та зараз якраз я вам буду показувати Gringotts Bank. Виглядає просто неймовірно. Мені насправді я дуже здивована і дуже поклоняюся, <laughs> можна сказати, тим людям, які будують такі будинки з базовою грою. Ну, типу, ну, в смислі, не тільки з базовою грою, звичайно ж, все ж таки, але, ну, типу, з всіми цими елементами, які просто є в грі, і нічого без сі сі, без всього цього, тому що я так не вмію. Ну, я абсолютно точно не вмію. У мене є ідея зняти відео будівництва тільки з базовою грою, але я не впевнена, чи ви його побачите взагалі, тому що, скоріш за все, получиться якась діч.
<laughs> Я в собі не сумніваюсь, ну, нисколечки. <laughs> Абсолютно. Тож, ось так от. А ці люди, які це будують, ну, це просто неймовірно. Мені ще дуже сподобався магазин Візлі, оцей чоловічок, це просто неймовірно. А тепер ви на кладовищі, де возродили Волан-де-Морта. Виглядає теж доволі прикольно і виглядає м, схоже на те, що було. Тут в нас, ну, собственно, на кладовищі в нас обітає Пітер Петтігрю. А він виглядає доволі симпатично і схоже на актора із е, фільму. І лорд Волан-де-Морт. Ну, лорд Волан-де-Морт такий, типу, просто чувачок. Ну, на жаль, на жаль, всім всі не можна не ставити носа людині. Тож, не все продумано, не все продумано. Також в нас є вокзал Кінг Крос. О! На третій раз запису озвучки я вспомнила, як, як називається цей вокзал. Це жах. А, і також в нас є платформа дев'ять і три четверти. М? Клас. Цей save file, це настільки автентично, і зараз, коли я роблю цей проект по cas до Нового року, я так відпочиваю тут, правда. Навіть не дивлячись на те, що деякі персонажі виглядають просто як гаргульї. <laughs> Боже, сподіваюся, людина, яка їх створювала, мене не почує. Мені не подобається ображати людей. <laughs> А, і ми добралися нарешті до Міністерства магії. Виглядає воно просто неймовірно. І зараз буде той самий момент, на якому я просто, просто завісла. Ну, типу, я не зрозуміла вообще, що відбулося. А в той момент, коли я зняла перший поверх і думала, там щось буде, тому що, ну, ми ж бачимо цю грандіозну надстройку і все таке, то мене перекинуло сразу в підвал. І я була в шокі, ну, типу, що в Сімсі так можна робити? А, а що, так можна було? Це просто неймовірно. Ну, скоріш за все, люди, які розбираються у відладці, зараз би розказали мені, що цей будинок, який стоїть зверху, це просто якась, а, типу, якась будівля просто із відладки і все. Але я була в шоці, просто. Я була настільки в шоці, що так можна зробити. Це неймовірно. І також міністерство виглядає доволі аутентично в порівнянні з фільмом.
Тут навіть я вам зараз покажу, є оця кімната, де зберігаються оці шари з пам'яттю, з мислями, з оцими потоками. Я не впевнена, як вона правильно українською <laughs> називається. Тож, сподіваюся, можливо, ви мене виправите, якщо це буде критично сильно. Тож, виглядає просто класно. Блін, я, чесно кажучи, записую цю озвучку вже третій раз, і кожен раз я передивлюсь те, як виглядають будівлі в цьому save file, чи там люди, чи щось таке. І я просто поражаюся, наскільки це класно, і наскільки це схоже на те, що було в грі. Ну просто... І в міністерство вирішили поселити Долорес Амбрідж та Ріту Скітер. Вони виглядають доволі схожі на своїх персонажів, що доволі дивовижно. Будемо чесними, доволі цікаво. А, наступна будівля — це, я предположила, що, скоріш за все, це приют, в якому ріс Том Рідл. Ну, виглядає дуже схоже, але насправді я не пам'ятаю, як він виглядає в фільмі, тож на мої слова стовідсотково не можна покластися. Ну, і також Том Рідл виглядає чоловічок, чоловічок доволі симпатично, але у всіх сім'їв з гри, з елементами тільки гри, є одна велика проблема – це брови. От брови виглядають, ну просто жах, ну там просто, а, жах. І зараз у нас сімейний цей будинок Блеків. Насправді, не знаю, чомусь з фільму мені здавалося, що це повинно бути щось трошки монументальніше щось. І також я вам показую, не в цьому будинку є стіна з цим родинним деревом. Це, а, як це класно! І в цьому будинку в нас е, живе Німфадора, Сіріус та Рімус. І насправді Сіріус дуже на себе схожий, і Рімус, як Ніф... Ні, я пам'ятаю, як виглядала Німфадора, але, ну, трошки вона не схожа, але все одно симпатична. І ми переходимо вже з нашої там торгової вулички, вуличку з адміністративними всякими зданнями до такого типу лісового масиву. І перший будиночок це такий, він і називається, в принципі, стартовий. А, тож, я думаю, якщо ви захочете грати у цій всій історії, у цьому save file, то цей будиночок, скоріш за все, і стане вашим стартовим.
будиночком. Ну, по будиночкам, насправді, облаштування саме будиночків виглядає трошки куценько, чогось не вистачає, так трошки скучновато, але все одно непогано, непогано. Зато снаружи як офігезно це виглядає. Ну, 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 ну. А ми відправляємося до Лавгудів. І я не пам'ятаю із гри, в якому вони будинку жили, <laughs> але чому цей будинок виглядає як скала. Не знаю, виправте мене, але, ну, ні, ну все ж таки, я просто не пам'ятаю, напевно, як він виглядає. Може, він і так виглядає. Хто зна, хто зна. І також тут ми вже бачимо Луну та її батька. Ну, Луна виглядає, ну, вона не схожа на фільм. Але, чесно кажучи, навіть, типу, то, що я мейковер буду робити, ну, типу, персонажі все одно не будуть виглядати як актори з гри, тому що я, чесно, не знаю, як люди роблять схожі обличчя там з акторами, з якимось чи щось таке. Ну, в мене такого не виходить. Я роблю їх просто симпатично. <laughs> В мене одна ціль – просто зробити симпатично і все. <laughs> Можливо, це погано, але, але, але. Так що відео створення якогось актора чи акторки від мене навіть не чекайте. Ні-ні. До такого я точно не скачусь. Ну, сподіваюся на це. <laughs> Ось. Так, ми подивилися вже три будинки на цьому острові, і ми переходимо до будинку Фльор і Біла. Цей будинок мені дуже подобається. Не знаю чому, ну, я не можу здраво пояснити, чому він мені так подобається, але він просто неймовірний. І мені здається, він все ж таки мені більше подобається, тому що він якось більше захламльон, там більше всяких речей, всяких деталей, деталей висять і все таке. Тому він виглядає мені дуже просто класним. Але все ж таки оці труби з двох сторон, які не пропадають, ну, мені здається, це буде затрудняти гру в цьому будинку. І також Фльор і Біл, то як вони виглядають, насправді виглядають доволі симпатичними. Ну, типу, я вам скоро покажу просто найгірше, що ви побачите в своєму житті, і, можливо, після цього у вас залишиться якась психологічна травма <laughs> просто після того, як ви це побачите. А також я тут вже почала вам показувати будинок Візлі, і він виглядає теж дуже класним. Особливо ця літаюча машина. Боже, я була в шоці, коли її побачила просто. Це, ну, по суті, це дуже просто, да? Там поставив машину і там підняв її е, до потолка, до куди хочеш. Але, Як це класно! Просто, просто хоча б те, що автор додумався це зробити. Ну, типу, як? Я б не додумалася, ну, типу, серйозно, я б не додумалася. І також нора виглядає доволі непогано обставленою. По персонажам в нас тут живуть Джинні, брати-близнюки та Моллі з Артуром. І насправді ці всі персонажі, да, всі п'ять цих персонажів Візлі виглядають доволі симпатично. Зараз, ну, типу, наступним шагом буде те, що вас травмує. А тут, ну, в принципі, симпатично. Ну, я би поміняла брови, я всім-всім міняю брови і додаю скінтони. А так, в принципі, по чертам, по чертам обличчя я нічого не міняю. Тим часом ми переходимо до Малфой Менора. І, чесно кажучи, Малфой Менор, ну, по моїй задумці, в моїй голові, повинен був виглядати, ну, якось більш, не знаю, як це пояснити, як більш монументальніше, більш дарково. Ну, не знаю, коротше, як це пояснити. Не пам'ятаю, чи бачили ми снаружи цей будинок у фільмі, але мені здається, все ж таки, ну, ну так, ну так. Але мене дуже здивувало, що прикольно зробили ще підземелля з гратами. А тепер готуйтеся. Це Малфої. Вони виглядають просто жахливо. Просто, ну, це треш. Просто більшого треша я не бачила. І насправді, саме після того, як я побачила цих Малфоїв, я і подумала про те, що треба їм зробити мейковер, і інакше я просто не прощу це. Не прощу собі це, тому що це, це, ну, це жахливо. Я, ну, скоріш за все, людина, яка їх створювала, їх ненавидить. <laughs> Просто абсолютно, типу, ненавидить. Тому що, ну, якщо ще у, у чоловіків, ну, ще більш-менш, може там, типу, якщо закрити один глаз і дивитися там приоткритим одним глазом, то буде все нормально. То те, як виглядає Нарциса, о, взагалі, ну, абсолютно ні, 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 ні. Я проти такого. А я б не дозволила таке. А зараз ми бачимо ту вуличку, на якій жили Дурслі. Справді, просто неймовірно, що автор, ну, реально побудував тут вуличку. Я насправді дуже багато завісаю на таких відео, трансляціях чи ефірах, на яких люди будують саме вулички, якісь просто огромні. І, опять же, люди, як ви це робите? Я так, ну, Не вмію, в мене руки із іншого місця трошки ростуть. І тепер ми пересуваємося вже на острів і дивимося на запретний ліс. В принципі, тут просто натикані сосенки і все таке, але самий головний експонат – це оця печера з павуками, просто страх арахнофоба. Тому ви бачите її всього пару секунд, тому що я розумію, що це трошки тригерна тема, і для мене теж в тому числі. Також поле для квідіча виглядає, ну, як в фільмі. Типу, а що, а що не так? Ну, прям як в фільмі просто. Автори цих лотів – це просто вау-вау-вау. Переходимо до хижини, в якому живе Хагрід. Е, вона теж виглядає як... Боже, скільки раз я вже сказала, що воно виглядає як в фільмі. <laughs> Мені здається, хтось вже точно встиг просто вимкнути звук, щоб не чути, що я тут паріваю. Ну і в цій хижині і живе у нас Хагрід та його песик Фенг. Ну, він тут написаний як Фенк, але я не впевнена, як правильно на українській його звали. Я думаю, моя пам'ять це не воспроизведе. На жаль, на жаль. Далі в нас йде сам Азкабан. Ну, він виглядає трошки так собі, так куценько, куценько. Але мені більше за все сподобалось, що автор цього файлу чи цього будівництва поселив сюди саме Белатрісу і, і п'ятеро дементорів. <laughs> Знаєте, ну, це, це назва просто як початок якогось фільму для дорослих. Белатрікс і п'ятеро дементорів. Боже, вибачте, в мене ж дитяча аудиторія. <laughs> Um, що ж, ми вже практично, практично на фінішній прямій. Зараз в нас Хогсміт, і чомусь вирішили Поттера з друзями поселити саме в Хогсміті. Ну, дуже незрозуміле для мене рішення, звичайно ж. Але, скоріш за все, це через те, що в Хогвартсі вже дуже багато вчителів живуть, і вже їх ще кудись тикати було б вже занадто. І, в принципі, персонажі виглядають, ну, так, знаєте, один глаз закриваємо, один, одним дивимося, і, в принципі, нормально. Але те, як виглядає сам Harry Potter, боже, автор його теж ненавидить, чи як?
Це жахливо. Ну, типу, тут треба щось срочно міняти, щось тут якась діч відбувається. Ну і все, ми вже на фінішній прямій та вітаю вас у Хогвартсі. Виглядає просто неймовірно. Мені дуже подобається. Не знаю, як вам, але я в захваті від всього, що тут відбувалося. Тож, я вам ще трошки покажу професорів, а тим часом буду з вами вже прощатися, по крайній мірі, з тими, хто мене дослухав до кінця. Тож, всі ссылки на цей save file є в описі під цим відео, ви можете ознайомитися з ними та вирішити для себе, чи потрібно вам це. Але я думаю, що все ж таки більшості людей потрібно. Тож, бережіть себе та слава Україні! Побачимось!
Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you.